Я вийшла на вулицю в дощ, щоб розповідати вам за схемотерапію з декількох причин. По-перше, я поставила собі ціль, і це значить, що я не бачу перешкод. А по-друге, я не знаю, як вам буде чутно, але ну послухайте, кап-кап-кап. Це така радість для вух. От, тому пробуємо. Але мені не буде куди поставити телефон, типу, щоб підзняти себе. Ну, експеримент. Мені здається, це дерево, та? Це те, що мені треба. Поруч ходить мамочка з ребенком. Ні, я не колюсь тут. Все хорошо, і не какаю даже. <laughs> Я прячусь. У мене є така гіпотеза, що якщо ви цікавитесь схемотерапією, то вас цікавлять загалом напрямки психології, тому що я сама собі ставила за ціль в один час розібратись і знайти той єдино правильний, єдино правильний метод, але це працює не зовсім так. І я розкажу вам чому. Тому що кожен напрямок, він має в собі базу. Тобто він включає в себе наробки, які вже працюють, і це викидати не можна. Також кожен напрямок має свого творця, і це містить певний його слід, певні його е, елементи бачення, світобудови, настрою. Е, тому ви обираєте, чи мечиться з вами е, цей е, творець напрямку. І третє, напрямок не буває засталеним, установленим, так, консер... законсервованим. Він в себе вбирає те хороше, що існує і винаходиться зараз, що зараз працює. Тому, в принципі, ідучи в будь-який напрямок, е, навіть в танці з бубном, навіть в духовність, розумієте? Наскільки це широке загалом явище, ідучи навіть в духовність, ви будете мати е, ту саму працюючу базу. Е, тому це справа смаку, це справа дійсно інтуїтивного потягу, а не е, якоїсь догми. І от зараз, типу, що існує затверджена науково ка пе те, але та ж сам, та ж сама робота з установками, робота з нашими приписами, вона є і в гештальті, і в ен ел пе, це взагалі ключовий козир та <laughs> робота з упередженнями. Тобто все є всюди. Дійсно, з трошечки різних кутів воно може бути подати, але come on.
Тому виходить, що схемотерапія зібрала це все, зібрала все працююче, склала це і завернула в таку систему, яка буде зрозумілою, яка буде сучасною і яка буде простою, і в той же час охоплювати максимальну кількість процесів психологічних. І зараз ми трошки проговоримо про ту базу, яку вона несе. І я вам розкажу ту психоедукацію, яку я даю клієнтам на першій зустрічі. Тобто це м, такий вхід в цю систему і е, мінімальні знання для того, щоб розуміти, е, як далі працювати в цьому. Я знайшла свою будочку, і ми з вами починаємо розбирати, що таке схеми. Схеми – це те, як ми будуємо наше уявлення про світ, тобто це наша карта. Ми, як дитина, маємо зрозуміти, який це світ, як в ньому жити, і тому ми робимо замальовки ось цього нашого суб'єктивного досвіду. І це і є схема. Але в межах цієї карти, в межах цього світу, нам треба якось рухатись для того, щоб задовільняти наші потреби. Потреби – то наш хрест, <laughs> ми його несемо з народження до смерті, ми е, маємо фізіологічні потреби і психологічні. І от саме від задоволення цих психологічних е, потреб буде залежати, е, чи правильні, ну це умовно правильні, але насправді більш відповідні до реальності наші схеми, чи менш відповідні. Тобто це фактично наскільки об'єктивно, тому що повністю об'єктивно ми його не можемо сприймати, ми сприймаємо цей світ. В межах цих карт нам треба якось рухатись, і ми складаємо маршрути, тобто шляхи, як задовільняти ці потреби, як комунікувати з людьми, як себе захищати. Тобто це вже е, поведінка, яку в схемотерапії називають правилами життя. Тобто підведемо підсумки. Схема – це карта про світ, якісь дані, тобто в світі є добро і там можуть мої потреби якось задовільнити, чи навпаки немає. І залежно від того, що ми думаємо про світ, ми вирішуємо, як нам в ньому рухатись. Якщо в світі не мають е, бажання задовільняти наші потреби, то ми, звичайно, будемо такі більш агресивні і будемо робити все для того, щоб задовольнити їх самостійно. А якщо ми вважаємо, що іншим людям, людям не все одно на нас, то наша поведінка буде інша. Правильно? Є, засвоїли, поїхали далі.
Для цього пояснення є дуже красива метафора, та якій жолудь швидше перетвориться в красивий, великий, розкішний дуб з широкою кроною. Той, на кого світить сонечко і капає, капле дощик, як зараз, та? Чи е, той, на якого зверху падає каміння. А, очевидно, та, що той, на якого, у якого є умови для цього, той розквітне. А, і якщо ми будемо повертатися до схем, то е, дуб, який має уявлення, що світ може задовільнити його потреби, він буде мати більш адаптивні, більш працюючі схеми, тому що в світі правда є вода і сонце. А той дуб, який буде думати, що світ – це тільки небезпека, підбере відповідну поведінку до цього, тобто він візьме якесь залізне відерце і накриє себе зверху. І е, таким чином каміння, яке буде падати на нього, не буде його травмувати, але він не отримає сонця і води. Тобто він ніби в захисті, але не має можливості і не має е, здатності простору для розвитку. І тому в терапії ми загалом е, дивимось на це відерце, розуміємо, що воно приносило нам користь і було навіть життєво необхідне. Але зараз воно заважає. Зараз інші умови, зараз воно нам не треба, зараз воно не дає нам розправити наші плечі і стати величним, красивим дубом. Виходячи з того, наскільки ми бачили мудрість в наших важливих дорослих, наскільки вони правильно, якісно і чутливо задовільняли наші потреби, формується наше мудре я. Це та частинка, яка здатна до рефлексії, яка приходить на терапію і каже, що тут щось не так, мене це не влаштовує, в мене є такі і такі процеси. Мудре я ще проявляється, коли от я знаю, як правильно. Та? Я знаю, що я маю себе любити, я знаю, що я е, маю діяти так, так і так, але щось мене зупиняє. От оце раціональне, велике, всеохоплююче, оця здатність вийти з ситуації і подивитися е, з третьої позиції, це наше мудре я. І коли це мудре я не працює, там в нього немає повної влади, і в нас є емоційно те, що нас зупиняє, те, що не дає нам зробити то, те правильне, що ми знаємо. Це виражаються наші інші частинки, і часто це критик чи вимоглива частина. Вони різні за своєю натурою, але в цьому відео ми, скоріш так, не будемо заглиблюватись. Тому е, скажу загально, що це те, що нас звинувачує, Це те наше ставлення до себе як до чогось такого бридкого, невмілого. Це все те, що ти бридкий, ти невмілий, вони тебе ненавидять, та, каже наш внутрішній критик. Питання таке чмо, звідки воно взялось у нас? Ми це всотали від ставлення інших до нас. Тобто ми мали досвід, коли от ми когось так дратували, да, своєю натурою, нас не приймали. І згодом ми навчились самостійно так до себе ставитись і підселили оцю негативну фігуру всередину себе. Тобто зараз немає там батька, мами, яка стоїть з батогом і хоче тебе принизити. Зараз ти сам з цим справляєшся. Бо дуже сумно, <laughs> але так і є. От, але хто ж слухає цього критика? Ну, хіба буде ото мудре, всеохопне я, та Будда в нас, е, вестись на це? Ні, мудре я скаже, ні, я маю право помилятись. Ну, типу, через помилки ми ростемо, ми стаємо краще, ну, це мій досвід, ем, все ок з цим. А, тому є частина, яка слухає і вірить цьому критику, і це наше зранене я. В психології загалом є поняття дисоціації. Тобто, коли ми відчуваємо травматичний досвід, ми відсторонюємось від нього, дисоціюємось. І ось ця відщеплена частинка, вона залишається завжди в травмі. Тому буває, коли вона активується, то нам стає ніби знову три, ніби знову п'ять років. Ми знову, коли на нас кричать, да, впадаємо в ступор і стаємо ніби маленькими дітьми. І коли це проходить, то це зранене я знову відсторонюється, знову замикається, і ми живемо далі, як жили. Тому частина терапії – це взаємодія з цим зраненим я, нам потрібно його знати, нам потрібно його забрати з цієї ситуації, піти в цю ситуацію вже з дорослої позиції, виростити себе так, щоб подивитись, що це вже пройшло, що ми маємо такі навички, яких не мали тоді, і ми стали завдяки цьому собою. Так? Ця частинка, ця дитина не має там більше знаходитись, тому ми її забираємо, обіцяємо, що самі будемо надалі вирішувати ці проблеми. І е, таким чином ми знаходимо нашу щасливу дитину. Так? Наша, наша щаслива дитина відповідає за інтерес до життя. Вона радіє, вона грайлива, вона спонтанна, вона не боїться бути смішною, вона радується, в неї є бажання займатися тим, чим їй цікаво. Тобто це наше щастя і це наша життєва енергія. Наша задача цю щасливу дитину плекати, підкріплювати, бо вона класна, бо вона класна. Так.
Ці всі структури можуть між собою взаємодіяти, можуть вести внутрішні діалоги, але вони настільки швидкі, що зазвичай ми їх не помічаємо. Да? Тобто в терапії наше завдання – цей клубок ще й розплутати, навчитись помічати це все. На терапії ми взрощуємо наше мудре я, воно витісняє собою, ну, критика, вимогливу частину, забирає до себе зранену дитину. Наша задача, щоб він взяв ту булаву правління і е, воно, точніше, взяло ту булаву правління і е, в конфліктах так, е, залишалось свого віку, е, вступало в стосунки дорослий з дорослим. Тому це така наша вічна задача, да, це наш шлях самурая, ростити і ростити ту внутрішню мудрість. І таким чином, коли ми взаємодіємо з цими частинами, які ми розібрали до цього, ми впливаємо на нашу поведінку, на наші копінги чи методи справлятись з складними стресовими ситуаціями. Ми підбираємо ту поведінку, яка буде працювати, яка е, зменшить наші проблеми, е, і яка буде більш свідомою, яка буде виходити не з тих частин критика, е, взаємодії критика і дитини, та, а з мудрого я. От, я вам е, трошки розповіла про загальний шлях, але насправді це справа всього нашого життя. Тобто немає такого, що людинка пропрацювалась. <laughs> Ні, ну це типу це щось легендарне на рівні зі станом Будди, постійною усвідомленістю. Ну, типу, ми не про це. Ми про те, щоб навчитись ефективним методам змін, ефективним методом комунікації з собою, щоб вміти ставитись до себе позитивно, щоб вміти е, приймати свої помилки. Тобто ми набуваємо тих навичок, які допомагають і дозволяють нам розвиватися надалі самостійно. І, в принципі, отой вільний політ пташки – це мета терапії, передати це все для того, щоб ви надалі змогли ходити і літати без мене. І правда, в схемотерапії є модель повторного батьківства, і це схоже на те, що я як мати випускаю з гнізда, лети, тепер ти можеш, та? Але е, я дійсно в... Ох, які квіти.
Але я, певна, в міру свого віку, е, можливо, <laughs> ставлюсь до повторного батьківства як до е, живильної атмосфери, як до місця, яке дає тобі можливість того розвитку. Якщо повертатись до е, жолудя, то як до галявинки, яка має на собі сонце і на яку капає дощик. Я буду вашою галявинкою! Приходьте на терапію. Я вже повернулася в кам'яні джунглі. Тут замість землі асфальт. А вам раджу частіше повертатись до себе. Па-па!